Будь-яке додатне дійсне число А можна подати в стандартному вигляді. Це в вигляді, наприклад, А1, що множиться на 10 в степені n, де А1 має бути завжди в межах ось таким. Може бути рівним одиниці, більше рівне одиниці, але менше, ніж 10. А n – це ціле число. І при цьому n називають порядком числа. Отже, нехай нам потрібно числа записати в стандартному вигляді. 56 тисяч. Для того, щоб це число було записане в стандартному вигляді, тобто число А1 має бути в межах від одиниці до 10, включаючи одиницю, ми ставимо кому ось тут і записуємо як 5,6. А далі дивимося, що від того місця, де ми поставили кому, до коми, ми маємо 4 цифри. Отже, це буде 10 в четвертому степені. Порядок даного числа дорівнює 4. Якщо число, наприклад, 12, то для того, щоб записати його в стандартному вигляді, ми поставимо кому ось таким чином і запишемо 1,2 на 10 в першому степені. Тобто порядком буде одиниця. І якщо у нас десятковий дріб, наприклад, 0,54 десятитисячних, то запис буде наступним. Ми ставимо 5,4 на 10 і тоді дивимося, що від коми до коми у нас три цифри. Отже, це 10 у мінус третьому степені. Порядок даного числа буде дорівнювати мінус 3. Отже, таким чином записуються числа в стандартному вигляді. І далі, якщо нам потрібно, ми можемо виконувати обчислення і записувати результат також в стандартному вигляді. Нехай нам потрібно помножити ось такі числа. 2,4 на 10 в п'ятому одне число ми множимо на 6 на 10 в мінус третьому. Спочатку виконуємо дії з даними числами. 2,4 ми множимо на 6. Якщо 2,4 помножити на 6, 24, 12, 144, і одну цифру кому відокремлюємо, будемо мати 14,4. Далі ми множимо 10 у п'ятому на 10 в мінус третьому і отримуємо 10 у квадраті.
Ось такий результат, але поки що це число не в стандартному вигляді записано. Для того, щоб воно було записано в стандартному вигляді, ми маємо поставити кому після одиниці і записати 1,44, а далі помножити на 10, щоб була 14,4 і ще на 10 у другому. В результаті ми маємо 1,44 на 10 в третьому степені. Ми виконали обчислення. Ще, наприклад, нам потрібно 3,2, що множиться на 10 у четвертому, поділити на 8 на 10 у сьомому. Виконуємо дію. Коли ми 3,2 поділимо на 8, отримаємо 0,4 на 10 в мінус третьому степені, тому що 4 відняти 7 – це буде мінус 3. Поки що результат не в стандартному вигляді. В стандартному це буде 4. І ми множимо на 10 у мінус першому, тому що у нас було 0,4, і ще на 10 в мінус третьому. Отже, 4 на 10 в мінус четвертому степені. От тепер уже результат записано в стандартному вигляді.